Доброго дня, шановні колеги, 7 березня 2025 року. Чесно кажучи, мозок кипить від того, що зараз відбувається навколо нашої держави. І тому знаходжу якусь роботу, яка мені допомагає тримати певну рівновагу. Ну і отже, зараз дещо про це. Декілька питань. Сьогодні, от зараз розілью Мерло 23-го року та направлю його разом із буковинкою. Ось вона ще холодна, видно запотівша з погріба, на конкурс крафтовиків, що незабаром відбудеться за назвою «Сорта Теруар». Зазначу, що це конкурс оцінки невеликих виробників вина, домашніх крафтовиків. І, власне, закликаю, хто ще має бажання та можливість прийняти участь у цьому конкурсі. Звичайно, без гарантії отримати якісь високі оцінки, ну, але ж, втім, для розуміння результатів своєї праці я вважаю, що це надзвичайно цінна річ. От Мерло 23-го року перебуває в такому вигляді досить тривалий час, ну, з 23-го, ні, з 24-го року, після нового, вже не пам'ятаю, можливо, навесні 24-го року, тобто рік назад це вино було переміщено у ці 5-літрові ємності, ущільнено стрейч-плівкою, оце сполучення пробка, пляшка, видно, це ущільнення. Ну і зараз буде розливання. Тут буде 6,5 пляшок. Ну і плюс ця буковинка. Хочу знати взагалі потенціал буковинки, тому що, в принципі, не дуже розповсюджений виноград на наших виноградниках. Хоча чув таке враження, що буковинка – це наш вітчизняний шардоне. Ну і, власне, побачимо, на що здатна буковинка. Це буде досить скоро. Я свідомо поміщую інформацію про <clears throat> направлення своїх вин і потім, отак як буде, так і повідомлю. Невдачі або вдачі, нічого приховувати не буду. Власне, як вже було до цього разу двічі. Я повідомляв про те, що направляв, і повідомляв результати. Так, наступне питання. Прийшла мені куплена пляшка оранжевого вина за назвою «Енігма». В тому магазині, про який я вам спочатку розповідав, вона вже зникла. До речі, це вино було дорожче, а у самого виробника за вартістю 1200 гривень воно було в наявності. Я вже його придбав, воно вже мені прийшло. Єдине, що мене не влаштовує. Тут має знаходитися одна пляшка і отака використана коробка для того, щоб мати вартість доставки 186 гривень. Мені ще, чесно кажучи, не зрозуміло.
Можливо, люди, причетні до відсилання цього вина, побачать цей ролик, і я повідомляю, що от для цього є отакі пляшки, вірніше, такі коробки на одну пляшку. От вона сюди поміщується одна пляшка, пупирки. От, і вартість доставки одної пляшки в такі коробки, ну, буде сягати 80 гривень. Ну і плюс ви ще купите таку коробку в межах 10 гривень. От вона уявляє себе такий вигляд, якщо її не скласти. Ну а після складання ось такий. Вино досить вдало доїжджає, якщо пляшку обгорнути звичайною папиркою. Тобто набагато дешевше. Таким чином, якби використовувалася така коробка, то вартість доставки була б, ну, мінімум вдвічі дешевше. Тому що я таку відправляю за 80. Ну, а зовсім нещодавно 10 пляшок вина я відправив за меншу суму, ніж 186 гривень. І тут одна пляшка. Ну, власне, так би для розуміння цих всіх процесів, тих людей, які здійснюють пересилання цього вина. Можливо, власник і до цього і не був залучений. Ну, якщо залучений, то треба робити висновки. Які б дорогі вина у вас не були, то, в принципі, потрібно <clears throat> якось організовувати свою роботу так, щоб ваші клієнти були задоволені в повному обсязі. В даному випадку я результатом не сильно задоволений, тому що дуже відбулося здорожчання. Якби я цього сам не виконував, я б цього б не казав би. А так я ж маю особисту альтернативу. Ну і, власне, вскриваємо. Продемонструю вам цю енігму. Повно паперу. Ну і одна пляшка. Так. Так, ну, власне, отакий оранж. Я показував вам таку ж саму пляшку. Це оранж. Давайте дочитаємося, якого ж року врожаю він. Тут не зазначено. Давайте на контретикетці. Цікаво. Пляшки, здається, номерні. За номером 642. Коли загальна кількість, можливо, була 1200 пляшок. Видно, що врожай 23-го року. Забутильовано рік назад, 12.05.24.
Спиртуозність 11,9. Ну, мені цікаво продегустувати це вино. Ну і, власне, вже у нас на сьогоднішній день мається 7 дегустуючих. Ну, бажано добрати ще 7. Поряд з цим <clears throat> я до цього вина включу ще один варіант, який мене дуже здивував. Є людина, з якою я, ну, можна сказати, вже тісно спілкуюся в останній час. Він мій підписник, це досить вже поважного віку людина. Він, <clears throat> я так розумію, що він вже досить тривалий час колекціонує старі вінтажні вина, ну, ще з своєї молодості. І в нього на сьогоднішній день є колекція ріслінгів від 40 років, навіть дещо більше, до 24-річної витримки. Тобто <clears throat> він мені запропонував будь-яку одну пляшку з п'ятьох на вибір ріслінгу. І, власне, цей ріслінг, до речі, це ріслінг німецького виробництва, різні виноробні, ви зараз їх побачите. І, власне, цей ріслінг він запропонував за символічною вартістю, враховуючи те, що це дійсно таке вінтажне вино. От, і воно буде також зразок долучений автоматично до зразків цієї енігми. Так що це ще один фактор прийняття участі у цій дегустації. Тобто, хто буде дегустувати цю енігму, український оранж, він автоматично буде дегустувати ріслінг, скажімо, 40-річної давнини. Єдине, що ми зараз із переліку цих п'ятьох пляшок, я, ну, як клопочу перед вами, можна назвати, що ми спільно з вами вибрали саме ту одну пляшку, яку я повинен викупити. Це зовсім невеликі кошти будуть, так що ви отримаєте не один зразок енігми, а енігму та плюс до енігми зразок німецького ріслінгу. Можливо, це навіть буде 40-річне чи 20-річне, ви зараз побачите. Я зараз поміщу інформацію про це вино, етикетки можна буде прочитати. Ну, в цьому питанні я абсолютно, можна сказати, не розуміюся в плані вибору такого вина із такої кількості запропонованої, тому прошу вашої допомоги. Ну і, власне, все. Стосовно дегустації, яка буде відбуватися зовсім скоро, нашого українського крафтового чи домашнього вина, він називається, цей конкурс, «Сорт та теруар». Відповідно, я вибрав матеріал для цього конкурсу із мого власноруч вирощеного винограду. Це Мерло 23-го року та Буковинка 24-го року. Зараз я виконую розливання. От і завтра, по мірі того, як конденсат зникне із пляшок, я виконую наліпки, потім ще долучу пояснювальну бірку та виконую ще одну дію Поставлю печатку свою іменну і сургучем. Ну, побачите оформлення цих пляшок. Ну, здається, потрібно продовжити ще 7-го. Ну, власне, характеристики мерло. Ось видно, що за рік перебування у цій 5-літровій ємності майже немає осаду, видно. І головне, зовсім мало випавших антоціанів. Зазначу, що використовувалися ферменти Enartis Color Plus, це при холодній мацерації, а тут було 10 діб холодної мацерації передферментаційної, ну і 7 діб звичайної ферментації під час роботи з шапкою. Також був після внесення активних сухих дріжджів D254 внесений фермент Optired. І, власне, ці ферменти відповідають за мале випадіння антоціанів у ході пляшкової витримки. І, власне, видно, що зовсім трішки, от видно, що навіть прозорі вони, більосі, нашарування на дні цієї ємності. Це солі винної кислоти, от не видно, але я на очі бачу. Камера, можливо, не передає. Ну і головне, зовсім мала втрата антоціанової складової у цьому вині. Ну, це можливо бути і сама характеристика мерло, і, можливо, і особливості технології, що включали в себе використання двох ферментів. Так, власне, ну, вино вже, можна сказати, округлене стало. Звичайно собі мерлошні характеристику у вигляді ароматики та органолептики. Я не люблю характеризувати свої вина. В принципі, як на мене, мерло таке, що я вирішив його направити на конкурс, і побачимо, що з цього вийде. Поінформую. Ну, а завтра ще покажу оформлення пляшки, тому що часто запитують саме мій спосіб оформлення пляшки. Він доволі простий, але дещо оригінальний, відрізняється від звичних вам варіантів. Про це повідомлю трошки згодом. Так, значить, про це мерло 23-го року. Подивився тільки що записи. Знімав я його у 23-му році 20 вересня при 23,4 брікса. Нагадаю, що у 23-му році був цей рік не дощовий, мало врожайний, тому що було вимерзання весняне, тобто з деяким запізненням у рух пішла заміщуюча брунька, і вона була менш продуктивною, тобто була мала врожайність. Тепла було багато, ну і, власне, і такі характеристики матеріалу. 23,4 брікса. Буковинка 24-го року знімалася наприкінці серпня.
Також всі пам'ятаємо, це зовсім недавно було, наскільки було літо, яке воно було жарке, мало дощове. І буковинка в мене була знята, зараз точно уточню, буковинка 30 серпня 2024 року. Цукристість була так, 1,087, навіть не записав, яка цукристість, зараз глянемо. 1,087, 24 брікса, ну, інше відсотки, не брікса, а відсотки. Оце, власне, буковинка із 20,4 і мерло з 23 з кусочком, вже й забув, що я вам тільки що розповідав. Відсотки цукру. Все. До завтра. Зовсім скоро, небагато про оформлення. Ранок наступного дня, 8 березня. І є нагода привітати всіх виноробів жіночої статі, всіх дружин виноробів з цим днем, побажати всім нам, всім і тим, хто не коло нас, моральної та фізичної стійкості, тому що, як бачимо, в останній час нам ця моральна стійкість дуже потрібна. Ну і, власне, до оформлення пляшки. Я виконав поміщення таких наліпок на пляшки. У даному випадку це наліпка червоного кольору для білого вина із жовтим кольором. Ну, відповідно, є наліпки рожевого кольору. Також на пляшках маються пояснювальні бірки, де вказано, з якого винограду виготовлено те чи інше вино, буковинка, мерло. Також вказано, що це тип вина, рік врожаю, мій особистий підпис та контактний телефон. На іншій стороні пляшки мається сургучева печатка. Я інколи дооформлюю, ну, на замовлення, якщо це подарункові якісь пляшки, то використовую ще додаткову дію у вигляді нанесення печатки сургучем. Печатку виготовив за мотивами однієї з монет кіпрського походження, де було саме гроно винограду, ну і нанесено ще дві літери. Це перші літери із назви моєї виноробні. Ну і, власне, все. В такому вигляді ці пляшки відбудуть сьогодні за місцем призначення. Ну, а потім вам буде звіт про результати, про оцінки, відповідно, недоліки, можливо, побачимо.
Так, ну і на закінчення я все ж прошу допомогти мені у виборі однієї пляшки з отих наявних п'яти вінтажних німецьких ріслінгів різних років, там від 46, здається, до 20 з чимось. Тобто видно, зараз ви можете побачити ці зображення цих пляшок і у масі, і відповідно окремо. Можливо, хтось з вас орієнтується краще за мене і допоможіть вибрати саме одну пляшку, яку ми додамо до дегустації оцього нашого українського оранжу за назвою Енігма. Тобто включаємо ще ріслінг німецького виробництва з великою витримкою. Єдине, що потрібно вибрати. Все, дякую за увагу. До побачення.